Друзі, вітаю! Зараз 11 червня. І ось що ми бачимо. Ось такі справи у нас. Бачите, це весняне щеплення було зроблено. Перещеплене дерево волоського горіха. Оце дата щеплення. Бачите? А оце у нас таке вже відбувається. Бачите, це ростовий приріст такий. Так. А оце у нас такі от горішки вже, бачите? Така зав'язь пішла. Ось так. Оце такі майбутні горішки. Оце такі маленькі зовсім. Бачите, от таке вже дійство происходить. А над ним ростовий пагін пішов. Тобто буде і зав'язь, будуть і горішки, якийсь врожай, і буде приріст. Приріст чималий. Оце такий. Це буде майбутній лідер. Оце все треба буде зачепити, прищепити, тобто видалити лишні пагони. А оце лідер ми залишимо. І це він вимахає, я покажу, як це буде. От такі у нас справи, друзі. Бачите, оце місце щеплення. Оце так затягується воно калусом, оце затягнуло вже, задеревеніло трохи. Бачите як? Оце так. І це наш весняний черенок Вектора. Скороплідний горіх. І оце він вже демонструє такий от результат. Бачите? От такі от горішки вже ми бачимо. От такий результат, друзі.